Скорую, давайте. Один экипаж, маши, машину скорой сопровождаем. В областную.
Їхав е, з матерью в ліфту, ну вот у меня дом вот рядом. Ліфт отак от захитався. І такой, ну, такой вибух був, ну, страшний, страшний. Ну, так это буквально, ну вот, ну, скільки там, ну, триста метрів. Ну, жахливо, жахливо. Я не знаю, мені просто жалко, ну, я не можу, пробачте, ну, дітей жалко, ну, що от діти гралися, а вони тут, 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 пробачте, я.
Чи є тут військові, як росіяни стверджують, чи тут були вони?
Ні, нема, ні, ні, ні. Ні, я тут мешканець житель, я скільки тут живу, тут ніколи, ні- ніколи, ніколи.
Он там прильот.
Сьогодні в котрий раз ворог обстріляв місто Харків. Вибух був на стадіоні біля школи. На жаль, поранено троє дітей, які в цей час гуляли на цьому стадіоні. Двоє з них в тяжкому стані зараз їдуть в кареті швидкої допомоги до лікарні. Один більш-менш нормальний, але теж поранений.
Радик, ви що, вернулись? І от тут зашелестело грохот, прямо, ви знаєте, вот так от над вухом пролетіло. І ми встигли сюди сховатися, і тут полетіли стекла. І все. Там дворник упав, я не знаю, що він там живий, не живий. Ой, Боже, це вже як я зайшла до хати, то тоді ще був якийсь, чи другий, чи третій. Ви знаєте, мене оглушило.